Усім доброго дня, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота, і я вас вітаю у себе на кухні. Як пообіцяла, сьогодні в нас будуть пирожки з нутом. Нут уже я відварила і варю суп з нутом. Поділюся з вами своїми витворами. Каже чоловік, що у нас сьогодні буде нутний день. Ну, це дуже смачно, так що ми вже приступили до роботи. Я поставила варити бульйон. Варяться в мене грудинка теляча і шматочок ребра свинячого. Вони вже киплять минут так 10. І я вже буду готувати потихеньку засмажку, буду готувати нут на пирожки і, мабуть, замішувати тісто. Кастрюлю ми будемо варити невеличку на 2 літри, так, щоб нам вистачило на вихідні, а на понеділок вже буду готувати щось інше. Ось так кипить на повільному вогні м'ясо. Я його закинула у кип'яточок уже. Як звариться, я відділю його від кісточки, щоб було більше супу, щоб не займали місця кістки, ми ж їх їсти не будемо. А зараз готую засмажку. Засмажечку для супа ми будемо робити на вершковому маслі. Воно вже розтоплюється. Я приготувала цибулю, болгарський перець. У мене був заморожений, томатна паста, домашня паприка і чорний мелений перець. Масло вже кипить, так що можна цибульку кидати. Трошки прикипить і будемо додавати перець. Цибулька вже так гарно у нас прокипіла, навіть починає змінювати колір. І ми додаємо перець.
Перець заморожений, йому не доведеться довго тушкуватися, так що трошки прокипить. Він уже м'який. Бачу, починає віддавати свій трошки колір. Всипаємо перець і паприку. Овочі зараз наберуть запаху від перцю, від паприки. Все подружиться. І зараз я буду додавати томатну пасту. Добавила томатну пасту. Томатна паста у мене домашня. Я показувала в себе на каналі, як я її роблю, як я її відсиджую. Подивіться, яка вона густенька, смачна. Занадто вона густа, тому я добавлю грам 50 кипяточку. Ось так, хай покипить 2-3 хвилинки і будемо вимикати. Ось на такому етапі я вимикаю вогонь під сковорідкою і хай чекає свого часу. Так, друзі, зараз буду замішувати тісто на пирожки. Рецепт у мене суперовий, називається «На око». В холодильнику був у мене йогурт, уже термін його закінчувався. Добавила сироватки домашньої, вона у мене в холодильнику вже теж давно, її нічого немає. Ну, хіба що чуть-чуть стала кисліща. Десь у мене рідини вийшло пів літри. Добавила ложки 4 олії, одне яйце, 2 чайних ложечки сухих дріжджів, чайну ложечку цукру, щоб розбудилися дріжджі і працювали, і чайну ложечку так з вершком Солі. Нут буде солений, і ми будемо його їсти з чесноковим соусом. Він теж буде солений. Так, якщо тісто буде трошки недосолене, то все буде нормально. Ну, не пам'ятаю, казала, не казала. І одне яйце. Зараз я його трошки розмішаю, добавлю муку, замісю тісто, буду ще підмішувати, коли його буду вимішувати хорошо, буду додавати трошки олії. Я думаю, небагато, ну, 2 ложки столових. Тісто має бути не дуже здобним, тому що це такі пирожки мають бути трошечки щільні, пріснуваті, щоб можна мачнути його в чесночний соус. Так що я берусь замішувати тісто і покажу, яке воно вийде. Тісто замісила, ось таке воно в мене вийшло м'якеньке. Його обмастила олійкою і перемістила у кастрюлю. Мені так зручно, плівку не потрібно рвати, щоб миску накривати. Під рушничком воно трошки присихає, а так кришечкою накрила і не потрібно заглядати. Зверху побачила, на якій воно стадії вже, притушила його чуть-чуть, і хай підходить. А я йду готувати нут. Друзі, подивіться, зробила я засмажечку до нута на олійці, прокип'ятила. Ну, не засмажила, а просто добряче прокип'ятила, почала змінювати колір цибуля. Я вимкнула і хочу вам показати, який зварений нут. Він уже м'який, добрячий. Ніч він у нас мочився в холодній воді, я його добре промила. І подивіться, яка у нього залишилася ще юшка, яка вона желейна. Я її не буду додавати, зараз просто зблендерю в чаші блендера. Можна погружним, звичайно, але трішечки забиваються ножі, він такий стає в'язкий, то я його зараз в блендері переблендерю, м'ясорубку я не буду вмикати. Ну і я відібрала, на суп уже відібрала. Ось такий він у нас м'який. І зараз ми будемо його блендерити.
Начинка майже готова. Зараз лише добре її перемішаю. Додала засмажену цибульку з олією. Зблендерився нут, такий він пишний, дуже смачний. Я його посолила і більш нічого не додаю. Но смакота, кому подобаються бобові, це дуже смачно і корисно. Я вам скажу, це смачніше, ніж горох. І ніж квасоля теж. Тісто, бачу, там уже зрушилось з місця, вже починає працювати. Начинка готова. Відставляємо її і зараз буду дивитися до свого супу. М'ясо я вибрала, все розділила, кісточки забрала, жили, які були, теж забрала, жир теж відділила. Воно вже все своє віддало у бульйон. Лавровий листочок теж забрала, він уже весь свій аромат віддав. Ну, перець хай плаває. І на цьому етапі я додаю 1,5 ложки рису. Може, це мало, але рис — це така справа, що додати не будемо. У нас ще буде нут і картопля, так що скільки буде, скільки буде. Я нічого не міряю, не важу, все на око вже за інтуїцією. Так, і додаю відварений нут. Ну і весь висипаю тут, мабуть, за об'ємом грам 250-300. Ну і я підготувала картоплю. Картоплю я очистила, помила велику, ось така була велика, розрізала на двоє, яка менша, ціленька, вона має бути крупна. Ну і додаю картоплю. Я з таким розрахунком в тарілку аж дві картоплини.
Зараз закипить і хай вариться до готовності. Картопля наша зварилася, рис наш розварився вже. Хочу сказати, що нут не розварюється, може трішечки лише підлопнути. А так як квасоля або горох, він не розварюється, так що боятися, що він перевариться, не потрібно. Ось так я буду викидати засмажку. В чайнику я скип'ятила воду і, може, добавлю зараз трошечки кип'яточку. Тут грам 150, мабуть. Ось якраз сполосну я мисочку. Нехай закипить і хвилин 5 покипить. Зараз подивлюсь, що там в мене в холодильнику з зеленню. Кріп є заморожений і, здається, є ще свіжа петрушка. Зараз подивлюся і в кінці добавлю. Суп закипів, покипів пару хвилин. Я додала свіжу петрушку і не кип'ятила, щоб вона не потемніла і не сіла на дно. Дивіться, яка у нас вийшла смакота. Ну, дуже смачно. І так ароматно, що ой-ой-ой. Ну, ми сідаємо їсти, нам смачного, а ви готуйте теж.
Пирожки роблю сьогодні як мішечки, як хінкалі. Щоб кругленькі, пухкенькі, можна було помачати у чесничок. Виробила кульки в олії. Вони такі піддатливі, бачите, розтягуються, навіть не беру качалку. Можна робити відкриті, можна робити пирожком, квадратні, трикутні. Ну, у мене сьогодні ось такі будуть. Зараз будемо терти чесник до пирожків. Пирожки вже зробила, духовку вімкнула, щоб нагрівалася. Чесник уже є начищений і достала своє знаряддя кухонне. Хочу вам показати. Я зазвичай вже блендером збиваю чесночок, а сьогодні ми зробимо, у нас буде сімейна вечеря, прийде брат, зробимо по-домашньому, як у батьків колись в дитинстві з макітри. Коли я виходила заміж, мені моя бабуня дала отаку маленьку макітру. Вона казала: «Макітерка». Такі в нас на Хмельниччині були тоді гладенькі, вона така вже, ну, вона знову і була гладка, вона не стерта. І віддала свого макогона. У неї був більший, а мені віддала маленького. Це, мабуть, ще її дівочий. Ну, я замужем уже 40 років. Макогін був не новий. Він так з однієї сторони маленький, з другої чуть більший. Ми ним досить таки довго користувалися, часто, ну, років 35 це точно. Раза два на тиждень. Ну, я борщі не затирала, а чесничок ми завжди терли мак. Але десь у 90-му році я собі купила уже макітру на Буковині. Тут роблять трішечки другі, такі з насічками. Не знаю, поки видно, не видно. Така вона вся в ярочки, ряпаві стінки, що розтирається досить таки Добре. Ну, трошки вона завеликувата, але ми час від часу користуємося нею. Я вам скажу, що перебитий чесник блендером, чеснокодавілкою, пресом або на терточці, ну, це далеко не такий смачний, як сіллю перетертий в макітрі. Зараз у нас це Сережа робить, буде він натирати ці з насічками у великій макітрі. Так, є вже у мене помічник. Я подрібнила чесник, додаю сіль. І зараз йому трошки підтримаю макітру. Давай. Так, чесник потертий, пирожки печуться. Зараз підсушу ще дрібку гарбузового насіння і теж його сюди додамо. Підсушила я трошки гарбузових зерн, вкидаю в макітру і зараз Сережа їх дотре. Чесничний соус готовий. Потерли насіння гарбузове підсмажене, добавила кип'ячену воду і засмажену в домашній олії цибульку. Пахне дитинством, як у мами. Я пам'ятаю ще, як в нас на городах сіяли коноплі і додавали конопляне насіння. Соус був білий, запашний і дуже смачний. Пиріжки з нутом уже на столі. Соус готовий. Надіюсь, гості в дорозі. Подивіться, які м'якенькі. Хрумкі, нуту доволі. Одною рукою незручно розламати. Зараз я його так трошки соусом полью і спробую. Ой, яка ж смакота, який запах, ось слюна так і точиться. Ой-ой-ой.
Як у мами. Ну що, смакоту ми приготували. Готуйте теж. Будемо підвечіркувати з таким плавним переходом у вечерю. Усім гарної мирної ночі. До побачення. Дякую, що були з нами. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.